Я так дивився, розмишляв, немає ні одної країни більше в світі, крім України і Ізраїля, яке все життя воює за свободу в таких масштабах. Скільки є Україна, є боротьба за свободу, і стільки Ізраїль боротьба за свободу. Але чому за свободу? Ну, що тут такого здається? Ну, пішли би під когось, так як Ізраїль би пішов, як він в Вавилон ходив, так як під, під нас москалі завойовували. Але сатана ненавидить цей дух свободи. Розумієте, коли всередині це є оці дві нації, я так просто розмишляю, чому іменно до наших країн таке? Оцей дух свободи сатана ненавидить. Тому що вільна людина, коли є людина вільна, вона вільна правильно вибирати. Розумієте, чому легко, коли людина підконтрольна, вона під рабство, під кимось, її легше завести в сторону, легше збити від Христа, легше збити від Бога, легше нав'язати якісь філософії, якісь нравоучення. Подивіться, що робиться в Європі з голубими, з цим всім. Коли людина оце має управління, яке всеобще, легше маніпулювати людьми. І тому, коли Україна виступає проти, Ізраїль виступає теж проти, вони тримаються свого Бога, хай старозаповітнього, хай там зараз Ісус Христос там є і церква є, але вони тримаються, вони не дають цього, ну, зла зайти на цю територію. І також Україна, скільки вона є, вона бореться за цю незалежність. І тому сатана ненавидить цього, він не хоче, щоб ми були вільними. Дивіться, як цей руський дух, він по всьому світу зараз наповнюється. Просто дивиться, є дуже хороша проповідь Чмута про гріх. Хто слухав, може послухати, дуже він це говорить, дуже розумно, дуже по слову розбирається, що цей дух наповнює оце, щоб зруйнувати все, що є хороше. І тому в тому питання свободи, свободи вибору. Дивіться, де прийшла свобода? Як тільки ми в дев'яносто другому році Україна отримала свободу, звільнилася, прийшло пробудження. Зразу прийшло, почали встановлюватися церкви, почали будуватися протестантські церкви. І звідси багато пасторів куди поїхало? В Росію. Там почали піднімати церкви. Це почало розповсюджуватися. Тобто п'ятидесятничество почалося де? На Україні. Почалося тут, оцей дух пробудження, це відчуття свободи, і сатана ненавидить цього. І тому зараз те, що відбувається в нас, і те, що зараз робиться на Сході, робиться в Ізраїлі, це одне те саме. В духовному світі це те саме боротьба проти свободи, свободи вибору і свободи відстояти себе як людину, як особистість. Як особистість, як особистість людини, як особистість, цілісність нації.
Тому що за цим стоїть цілісність нації. Стоїть зруйнувати Україну, нації не буде. Стоїть зруйнувати Ізраїль, країну, нація розповсюдиться, розпорошиться. Не одне розпорошення було. Скільки українців виїжджали в Канаду, в Америку, євреї тікали по всьому світу, але корінь залишався весь час. І тому приложіть до цього всі свої старання, бо кажу в молитві, коли будемо молитися, нехай ми розуміємо, що ми молимося за такі країни, які борються проти, ну, зла, великого зла. І сатана хоче зруйнувати, але в нього не вийде. Я вірю в те, що є сила Бога, який все контролює в великому рахунку. І перемога буде за нами. І давайте встанемо, піднімемо наші руки і будемо просто від свого всього серця, все, що у вас є, вкладайте в це, просто моліться. Боже, я зараз приношу до Тебе, але підносьте свій голос. Давайте будемо молитися те, як ви молитеся вдома, не шепотом зараз. Не шепотом, а давайте підносьте голос свій. Підносьте свій голос, Господь. Ми будемо молитися зараз, Господь, віддаючи в Твої руки ці дві країни, Господь. Вони з'єднані віковими традиціями, тому що Україна приймала євреїв. Скільки Росія не питалася знищити єврейство на Україні, скільки тут було гонінь як на євреїв, так і на українців в самій Україні. Уніштожалася еліта, вся вершина красоти української. Господь, скільки сатана не питався зруйнувати, але ми вистояли і вистоїмо. І те, що сатана підняв зараз свою руку на Ізраїль, Господь, ми віримо, що те, що весь світ підніметься і зупинить це зло, Господь. Ми віримо в перемогу Ісуса Христа на цій території і на цій території, Господь. Ми єдині, Господь, в дусі. І ми молимося духовно, ми руйнуємо зараз всі замисли сатани. Перемога прийде во ім'я Ісуса. Да, є тяжко, є випробування, але Господь прийде своєчасно. Я вірю, що Він прийде своєчасно, що прийде дух, це перемога в наші країни. І зло буде зупинене, зло буде покаране. Батько, я даю, молюся за людей, які противостоять цьому злу. Ти даєш їм мужність, Господь, ти даєш сміливість, відвагу, розум, як воювати, розум, як зупиняти, Господь. Ти проявляєш свої чудеса на війні, Господь. Ти просто, Твоя воля там, Твоя благодать на цих країнах, Господь. І я вірю, що сила Твоя, вона прийде в перемозі, в повноті. І зло буде знищене во ім'я Ісуса. Господь, і я дякую Тобі. І сатана буде повержений і посрамлений на цих територіях, Господь. Прийде великий сором на тих, хто стоїть за цим. Прийде велике посрамлення. Боже, і я дякую Тобі за перемогу. Я дякую Тобі, що Ти приносиш перемогу, Господь. І хай Тобі буде слава за все. Амінь.